Українчики з Каліфорнії на дроті. Привіт, любі мої українчики. Ну що, у Ворохті, в Татарові вже попереджають людей, що прикордонники там будуть здійснювати прикордонні, як там, перевірка залізничних вокзалів у населених пунктах Ворохта та Татарів. Це 25 червня до 23 червня. І що там, 19 червня по 20 червня на околиці НП Заросляк. От таке вони пишуть. Буде встановлено прикордонний наряд, контрольний пост. І це все згідно рішення Ради оборони Івано-Франківської області. Ради оборони Івано-Франківської області. А обороняють Івано-Франківську область прикордонники. Ну, бачите, що відбувається. В минулому році вони пробували то робити просто так, без ніяких наказів, там собі вирішили, не зверталися до населення і не роз'яснювали, наскільки часу воно буде. А цього року вони роблять це вже формально прикриваючись там якимись папірцями і попереджають місцеве населення, постять це все в місцевих там тих спільнотах, в Вайбері, в Телеграмі. І намагаються перевірити реакцію і повідомити, що не так все зле, просто такі короткочасні заходи в них. Ну, про що це свідчить? Про те, що починається приблизно те саме, що в минулому році, але не так, як воно було. Тобто в минулому році вони просто були НКВДистами. В цьому році вони роблять вигляд, що для них діють якісь там закони, і вони там якісь нормативно-правові акти, і вони узгоджують чи попереджають про це місцеве населення, тобто громада, там не хвилюйтеся. Звичайно, в ці дні після такого попередження їхати туди не найкраща ідея, але відкидати поїздку туди теж ідея погана. Як показує досвід минулих років і цей рік, коли починається літо, починається сила селено всякого різного роду туристів. І вони їздять автобусними турами. Тому, наприклад, зі всієї України там їздять на Говерло, є автобусні тури по різних місцях, які стартують з різних там міст, їдуть на Закарпатську область, там по аквапарках, по якихось там лініях Арпада і таких речах. Тобто ті, котрі в обласних центрах знаходяться, підіть, поговоріть із цими туристичними, чи як там, цими, хто туристичні тури влаштовує. Дізнаєтесь багато цікавого від них. Може, хтось їздив, то теж можуть приблизно уявляти, як то все виглядає. Це коли на якісь там дні збирають повний автобус людей і десь їх везуть там по кількох містах. В 23-му році, наприклад, спокійно можна було таким туром доїхати до якогось Шаяна і ще там по Закарпатській області, по підсловацький кордон проїхатися.
В цьому році також приблизно те саме можна зробити, тому що турами їздять або там заброньовані, або жінки в основному. І можна завжди там між ними змішатися, затисатися, як там один такий з'явиться, раз не знати скільки там, раз, два-три дні, то на блокпостах його вчисляти така собі задача. Ніхто на це не сподівається, нікому воно не треба перевірити цілий туристичний автобус, який там згідно із графіку рухається по маршруту. Тому, як мінімум, це буде хороше джерело інформації для вас, щоб знати, що робиться. Бо подзвонити і запитати: слухайте, я так хочу з'їздити, капець, я хочу з'їздити, давно не був, але ж не знаю, є там ті чи нема, як ви там і що ви там. Бо автобуси, вони ж в основному переміщаються або там рано вранці, пізно ввечері, бо протягом дня люди там зайняті якимись активностями. Тобто ті тури виглядають так. Ви сідаєте в той автобус, їдете десь там в якесь місце, де є щось літнє, веселе. Проводите там день, десь там ночуєте, на наступний ранок вас там знову беруть, садять в автобус і погнали далі. І так 2-3 міста люди відвідують. І ці автобусні тури є в дуже несподіваних напрямках. Наприклад, вони можуть їхати там зі Львова через Чернівецьку область, там на Хотин, на Кам'янець-Подільський, тобто проти шерсті рухатись. І цими автобусами цілком реально проїжджати самі там закляті чи завзяті блокпости. Також є просто автобусні тури, де там якихось школярів везуть на Говерлу показати. Чи не тільки, ну, чи якісь там організації чи компанії таке влаштовують. В цьому році це теж можливо, тому що там вже та бронь більш-менш працює, є там підприємства, які там критична інфраструктура. І от в цьому році знову, ймовірно, там всякі підприємства, типу якихось маслокомбінатів, там елеваторів чи ще що-небудь такого із якихось обласних центрів і околиць будуть для своїх працівників таке влаштовувати також. Тому дізнатися, що і як де відбувається, можна і таким чином. Так що не опускайте руки, не хапайте переляк. Ситуація навпаки краща, ніж вона була, вона виправляється. Ну що ж, всім успіху, бажаю всім побачитись тут, по цей бік кордону, з якого я. Зустрінемося.